Одеський кінофестиваль починається у Чернівцях. Так він повертається в Україну. Торік події фестивалю через повномасштабну війну відбувалися за кордоном. Зараз перед центром Миколайчука чорний хідник замість урочистої червоної доріжки. Тут, у центрі Миколайчука, відбудеться церемонія відкриття. Ідемо дивитись, що цікавого там буде.
Взагалі рада, що наші культурні події концентруються не лише в Києві там, чи там у Львові, а розходяться далі. Це дуже важливо, я думаю, і для чернівчан теж. І особливо Одеський кінофестиваль. Він такий, мені здається, все-таки можна його назвати найпотужнішим в Україні кінофестивалем. Довгими роками червона доріжка – це такий був предмет для кпинів, для нашої світської хроніки, тому що дуже багато людей приходили там не у дрес-коді, або, що називається, все найкраще одразу на себе одягали. Але зараз ми бачимо, що це дуже змінилось, і вже таких матеріалів майже немає. Тут я бачу, що люди одягнені дуже круто і багато є класних образів.
Чернівці і була одна з кінематографічних столиць. От просто зараз так зівпало і дуже, дуже вдало, що Чернівці стали тим прихистком Одеського фестивалю. Я, на жаль, приїхав на один день, тому сьогодні фільм «Відкриття Довбуш» подивлюся із задоволенням.
Я дуже люблю бути однією з перших, хто бачить велике кіно на великому екрані, таке цнотливе, ще ніким не бачене, ще безпрем'єрно. Це взагалі прекрасно. Це в мене таке хобі, напевно.
В Чернівцях відбуваються події, які ну, приближують нас до, до цього високого звання кіностолиці. Миколайчук Опен, зараз Одеський кінофестиваль. На жаль, що за таких обставин, але впевнений, що під час війни такі культурні заходи потрібні. Не, не називаю, що це фестиваль, так, бо це таке гучне слово, але культурна подія, де люди дивляться, усвідомлюють, переосмислюють через кіно.
Вітаємо вас на церемонії відкриття чотирнадцятого Одеського міжнародного кінофестивалю.
Але під час цієї клятої повномасштабної війни кожна радість завжди має присмак трагедії. Кілька годин тому стало відомо про черговий воєнний злочин Росії, яка направила ракету у центр Чернігова. Постраждало дуже багато людей. Станом на цю годину вже відомо про сто сімнадцять постраждалих і про семеро загиблих, серед яких дитина. Тому я прошу зараз вшанувати пам'ять всіх загиблих хвилиною мовчання.
Ми хочемо сьогодні, щоб ви також віддали свої оплески тим, хто віддав своє життя у цій жорстокій війні. Серед них актор Паша Лі, художник-декоратор Володимир Чорний, режисер Олег Бобало, режисер монтажу Віктор Онисько, актор Євген Світличний, піротехнік Олександр Суворов.
І ще сьогодні зранку одна чергова жахлива звістка про те, що загинув наш колега, актор Олексій Хільський. Героям слава! Герої не вмирають.
Вперше Одеський кінофестиваль відкриє український фільм. Це ігрова стрічка Олеся Саніна «Довбуш», найдороговартісніший та наймасштабніший український фільм. Глядачі фестивалю зможуть побачити цей фільм одним із перших, ще до прем'єри в кінотеатрах.
Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войско.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі. Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Ми щасливі, що е, довга дорога нашого фільму для глядача е, починається сьогодні тут, на Чернівецькому фестивалі, Одеському фестивалі в Чернівцях.
Фестиваль триватиме майже тиждень. Тут заплановані покази фільмів українських та закордонних режисерів, частину з яких показують в Україні вперше. Фільми конкурсних програм оцінюватиме журі. Режисери фільмів-переможців зможуть отримати грошову винагороду та статуетки «Золотий дюк». Підписуйтесь на канал Суспільного Чернівці, аби побачити наступні відео з кінофестивалю.